Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу розказати вам казку про рідне слово, яке серце зігріва. Жила була в одному зеленому краю маленька дівчинка на ім'я Оксанка. Любила вона слухати спів пташок, шум річки і шелест трави. Та найдужче Оксанка любила слова, ті, що лагідно звучали від мами, коли та співала колискову. Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Одного разу до цього краю залетів вітер із далеких земель. Він ніс чужі слова, такі дивні, важкі, наче камінці. Люди почали повторювати їх, і рідні слова поступово зникали, мов квіти без сонця. Оксанці стало сумно. Вона пішла до лісу і зустріла там соловейка. «Чому ти не співаєш, соловейку?» – запитала вона. «Бо мою пісню вже не всі чують», – сумно відповів птах. Рідна мова, як музика душі, якщо її не плекати, вона стихає. Оксанка задумалася і вирішила діяти. Щоранку вона говорила до сонця: «Добрий день, ясне сонечко», а до річечки: «Водичка, срібна хвиле, дзвени», до людей: «Гарного вам дня, люди добрі». І сталося диво. Слова розквітли, наче маки в полі. Люди знову заговорили українською, ніжно, мелодійно, з любов'ю. Соловейко заспівав так, що аж ліс дихнув свіжістю. Оксанка усміхнулася. Наша мова, як джерело, якщо не забувати про неї, вона завжди буде живою. І відтоді всі знали, що рідне слово – то серце народу, його душа, його пісня, що лине над світом, мов спів солов'я. Ось така казочка, малята. Шануйте мову.
Оберігайте рідне слово.
Дякую вам за увагу. До наступної казочки.